З українців стягуватимуть новий податок – військовий. З кожної нашої з вами зарплати візьмуть півтора відсотка на армію. Зміни до податкового кодексу, а також до держбюджету ухвалили сьогодні нардепи на вимогу уряду за зачиненими від журналістів дверима. Відчинили їх тільки коли вирішували долю Арсенія Яценюка, який подавав у відставку. Все чула і бачила Юлія Янчар.
Позачергове засідання Верховної Ради розпочинається у закритому форматі. Поки журналісти глумляться у залі в очікуванні, перед депутатами доповідає міністр оборони Гелетей. А далі на порядку денному урядові законопроекти. На екрані кілька зображень. В залі триста сорок депутатів і більшість проголосувала за закритий формат. Міністр каже, доповів депутатам про ситуацію з АТО і озвучив, скільки треба грошей вже.
Були деякі зміни, але ми просили один і три мільярда. Це останнє те, що для забезпечення безпосередньо в зоні АТО, ну і ті кошти, які безпосередньо до кінця року. Тобто третій етап мобілізації, відповідно, озброєння.
В закритому форматі, подалі від очей громадськості, депутати таки проголосували за два урядових законопроекти про зміни до бюджету і до податкового кодексу. А ось питання про реформування газотранспортної системи вирішили залишити повторно на серпень. В кулуарах депутати не нахваляться. За зміни до бюджету і податкового кодексу голосувала конституційна більшість – понад триста депутатів.
Ситуація, яка є в державі. Тому наша фракція.
Уряд тиждень працював над поправками, які б удовольнили всі фракції. Поступився в тому, що бюджетників не відправлятимуть в неоплачувану відпустку, окрім держчиновників високого рангу. Дадуть спокій фіксованому податкові на село, зате запровадять податок для всіх, хто працює. З кожної зарплати по півтора відсотка на армію.
Це стосується всіх працюючих, я хочу уточнити. Це не стосується пенсіонерів, бо це податок, який будуть сплачувати на фонд заробітної плати, який автоматично буде відраховуватись в центральний бюджет. Це приблизно два і вісім мільярда, які отримає бюджет додаткових платежів.
Після успішного голосування до депутатів прийшов і президент України. Коротке вступне слово, а далі іспит для уряду. Тиждень тому Арсеній Яценюк заявив, що йде у відставку. Сьогодні голова Верховної Ради це питання виніс на голосування депутатам.
сімдесят мільйонів гривень на день сьогодні Украина витрачає для забезпечення антитерористичної операції. Наші Збройні сили успішно ведуть наступ по всім напрямкам. Той факт, що сьогодні ми рішуче їх підтримали, є запорукою нашої спільної перемоги, перемоги України. Ми продемонстрували, що український народ і український парламент може бути єдиними, і ця єдність є запорукою нашої перемоги. Закликаю парламент зараз голосуванням про де-факто вотум довіри уряду продемонструвати цей очевидний факт. Слава Україні!
Прошу голосувати.
За шістнадцять. Рішення не прийнято.
Відтак він і далі прем'єр, а міністри залишаються у своїх кріслах. Вже без емоцій і лаконічно слово бере Арсеній Яценюк.
Сьогодні в світовій економіці є дві новини. Перша новина – це те, що Аргентина оголосила дефолт. А друга новина, що Україна не оголосила дефолт і ніколи його не оголосить. Дякую за роботу і до наступних зустрічей у Верховній Раді України.
Шановні колеги, я пропоную підтримати наш уряд і прем'єр-міністра Арсенія Яценюка оплесками.
Не голосували за відставку Яценюка навіть регіонали, окрім двох, ще чотирнадцять позафракційні.
Це колишні члени Компартії, фракції Компартії, можливо, і двоє з фракції регіонів, які були не згідні з нашим рішенням.
Що можливий діалог між Кабінетом Міністрів і Верховною Радою, але саме діалог, а не монолог, що ми хочемо, щоб приймалися ті інші рішення без обговорення. Вистачило тижня часу для того, щоб знайти всі неузгодженості. Ніякої політичної кризи, про яку почали минулого тижня казати певні наші колеги, немає.
На такій оптимістичній ноті депутати розійшлися. Вже наступне пленарне засідання у середині серпня. Юлія Янчар, Володимир Тихомир, програма «Вікна С Т Б».